Колеги, доброго всім дня. Кого я ще не бачила, всіх вітаю. Переходимо до роботи нашого засідання комісії. Порядок денний був всім наданий вам. В роботі сьогодні приймає участь 6 депутатів. Кворум є. Пропоную в зв'язку з неможливістю секретарем прийняти участь в роботі обрати секретаря. Давайте, хто має бажання, будь ласка, скажіть, хто хоче бути секретарем на засідання нашої комісії сьогодні? Сергій, як ви дивитесь на це питання? Підпишете протокол? Федченко.
Якщо потрібно, ну, а що я?
Потрібно. Добре, ну ми тоді давайте всі будемо по черзі секретарями, коли не зможе у нас Світлана Семенівна брати участь у засіданні. Тому давайте і проголосуємо. Доброго дня, і Максим теж уже приєднався до роботи.
Доброго дня, я вибачаюсь.
Дуже вас раді бачити. Тому ставлю на голосування на сьогоднішнє засідання роботи нашої комісії секретарем обрати Федченко Сергія.
Навзаєм.
Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. За.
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 Так, Нелі Юрівна за, Олександр Олександрович за, Світлана так, за.
За. За.
Бачу, всі одноголосно прийнято рішення, тому ми, Сергій, з вами зустрінемося і попрацюємо над протоколом. Дякую. Переходимо до затвердження нашого порядку денного. Колеги, в кого є заперечення, доповнення до порядку денного, який був нам наданий до п'ятниці? В п'ятницю він так на сьогоднішній день і не змінився. В кого які є пропозиції?
В цілому.
Чудово, немає пропозицій, тому давай, Ростислав Олександрович, скажіть, будь ласка, я вас не перебила.
В цілому.
В цілому, дякую. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за дану пропозицію? За?
За.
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 Чудово, одноголосно. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради. Доповідає Ковальова Олена Михайлівна. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд комісії виноситься проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради. 31 січня цього року надійшла заява від Шашка Ігоря Валерійовича з пакетом документів щодо призначення його виконуючим обов'язки директора цього комунального підприємства. 3 грудня 2024 року за номером 222 було видано розпорядження голови обласної ради щодо Виконання обов'язків директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч Харківської обласної ради». Сьогодні це крайній день, коли це розпорядження має силу, тому на розгляд обласної ради виноситься, на розгляд комісії виноситься проект розпорядження щодо призначення його виконуючим обов'язки директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч Харківської обласної ради сроком на 2 місяці з дати видання розпорядження. Прошу підтримати зазначений проект розпорядження на сьогоднішній день. Ігор Валерійович вже у нас тут у залі, тому якщо є питання щодо його роботи, він присутній.
Так, дякую вам, Олена Михайлівна, колеги. Ну, ми всі бачимо роботу Ігоря Валерійовича, яка на сьогодні вона і публікується на сторінках наших засобів масової інформації, весь час про цю роботу його пишуть. Зустрічаємося ми з ним спільно на наших засіданнях, тому він сьогодні присутній на нашому засіданні. В кого є питання або до доповідача, або до керівника закладу, колеги? Немає. Тому пропоную погодити покладання виконання обов'язків директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради на Шишка Ігоря Валерійовича строком на 2 місяці. Строком на 2 місяці. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За.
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 Дякую, одноголосно. Ігор Валерійович, дякуємо вам. Бачимо, що у вас роботи не початий край, тому тримайтеся, і у вас все виходить добре, і ми віримо в те, що ми не помилилися в вашій кандидатурі. Дякуємо вам.
Дякую вам, дякую депутатам обласної ради, обласній раді за підтримку.
Все, я думаю, немає, якщо у вас питань, то ви можете далі працювати і покинути наше. Залишитись, ми вас не виганяємо. Залишайтеся. А ми переходимо до розгляду наступного питання про проект розпорядження голови обласної ради про порядок роботи Лагутіної Віри Олександрівни, директора комунального закладу обласний організаційно-методичний центр культури і мистецтва. Доповідає Ковальова Олена Михайлівна. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду питання, я бачила, що в чаті написала Віра Олександрівна про те, що вона не чує. Вам зараз чутно? Віра Олександрівна.
Зараз. Звук з'явився.
Вам звук є у вас?
Так, звук з'явився, дякую, я вас чую.
Все, дякую. Тоді переходимо до розгляду наступного питання. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло звернення від Лагутіної Віри Олександрівни, директора комунального закладу обласної організаційно-методичної культури і мистецтва, стосовно надання дозволу на здійснення нею дистанційної роботи. Директором повідомлено, що необхідністю переходу неї на дистанційну роботу спричинена наявністю небезпеки, яка спричиняється постійними ракетно-бомбовими обстрілами міста Харкова та з огляду на особисті причини. Поняття дистанційної роботи визначено у статті 62 Кодексу законів про працю України і може бути застосована до керівників також комунальних підприємств, установ, закладів. Наразі обласною радою отримано погодження департаменту щодо погодження запровадження для Лагутіної дистанційної роботи. З огляду на зазначене, управлінням підготовлено відповідний проект розпорядження голови обласної ради, які просимо підтримати.
Дякую.
Віра Олександрівна, наразі
Колеги, питання є?
Ні, питань немає. Дякую.
Немає питань. У нас присутня сьогодні на нашому засіданні і керівник Віра Олександрівна. До неї теж немає питань? Немає. Якщо немає питань, то пропоную погодити запровадження дистанційної роботи для Лагутіної Віри Олександрівни, директора комунального закладу Обласний організаційно-методичний центр культури і мистецтва. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, щоб рекомендувати голові обласної ради видати відповідне розпорядження? За.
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 За. Одноголосно.
За.
Всі за. Підтримано. Дякую, Віра Олександрівна, вам теж дякую. Працюйте. Якщо ви хочете, то можете наше засідання покинути. Вам дякуємо.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Переходимо до нашого найулюбленішого питання про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт, аварійно-відновлювальні роботи, фасаду та покрівлі адміністративної будівлі за адресою місто Харків, Помірки 27. Нагадаю, колеги, перед тим, як ми з вами будемо розглядати це питання, то або взагалі ми будемо його зараз розглядати, то ми на минулому засіданні його розглядали і було прийнято рішення його відвідати. Сам об'єкт відвідати. Ми були із депутатом Боровською Світланою, я і Чехунов були на об'єкті. Дійсно, роботи виконані. Я зараз вам у нашу групу кинула фотографії, так як була порушена покрівля, але ми на неї не змогли залізти. Але фасад дійсно виконаний в повному обсязі. І якщо ви придивитеся до фото, то підтверджуючи є те, там більшість фасаду, вона вже виконані нові ремонтні роботи відмічається тим кольором. Там світліший, там, звичайно, вже застарілий колір. На період, коли ми були присутні, то лише було не замінено один стеклопакет, але він уже був у будівлі. Ми дуже довго розмовляли з Миколою Васильовичем, йому пояснювали, що так як Ростислав Олександрович підмітив попередньо про те, що нас загнали в глухий кут, і в нас немає ніякого вибору, крім того, що надати цю згоду на проведення ремонтних робіт, то щоб на майбутнє він не торопився, скажімо так, не швидко не виконував ці роботи, але його турбувало те, що прильот був у серпні місяці, і криша була побита, і фасад був побитий. Ну, дійсно, якщо ми заходимо в будівлю, якщо у вас буде бажання, він сказав, в будь-який день, в будь-який момент я можу любого члена комісії або депутата сюди запросити і показати. Там дійсно зроблені дорогі роботи. І він переживав про те, що якщо не виконати ці роботи, то зальє будівлю, він же не розумів, які будуть погода, чи будуть дощі, чи буде сухо, скільки буде триматися тепла погода, то дійсно б тоді з обласного бюджету ще пішло б більше коштів. Але він нам пообіцяв, що якщо виникатиме аналогічна ситуація, бо він буде запрошувати або буде виконувати так, як запотрібно, буде дочекатися нашу комісію, поки ми надамо згоди на проведення капітального ремонту, і потім він буде виконувати. Ну, ми б це повірили. А тому, звичайно, що нам необхідно надати згоду їм на проведення капітального ремонту. Але ми сьогодні працювали над цим питанням з Оленою Михайлівною Ковальовою, яка повідомила про те, що щоб надати згоду, то Держпрому треба внести зміни до фінансового плану. Тому є така пропозиція на 2025 рік. Тому є така пропозиція – надати згоду при умові внесення змін до фінансового плану. Тоді вже всі питання, Ростислав Олександрович, будуть за вами вирішуватися. Колеги, є у вас якісь заперечення, якісь інші пропозиції щодо запропонованого рішення? Будь ласка. Олена Михайлівна, може я щось забула, додайте.
Ні, добре, дякую, Людмила Миколаївна. Дійсно, ці витрати капітальні були заплановані у фінансовому плані на 2024 рік, і управлінням було підготовлено відповідний проект розпорядження. Але враховуючи, що час минув і рік вже закритий, наразі у Держпрома є фінансовий план на 2025 рік, але він подавався раніше, тому у цьому фінансовому плані витрат на капітальні видатки саме по цьому ремонту не Передбачені. А це є порушенням постанови Кабінету міністрів, тому ми наразі за вашою пропозицією будемо рекомендувати внести зміни до фінансового плану на 2025 рік, передбачити ці видатки, якщо вони є у підприємства і будуть виділені обласною військовою адміністрацією, тому що там було передбачено часткове фінансування за рахунок власних коштів підприємства, частково за рахунок обласного бюджету. І після розгляду фінансової комісії та затвердження змін до фінансового плану головою Харківської обласної ради буде тоді можливо вже надати це розпорядження на підпис голові щодо погодження проведення капітальних ремонтів.
Ну, тому щоб ми не прив'язувалися до цього, щоб не збиралася комісія заради цього питання і ми не ставили їм палки в колеса, тому пропоную погодити надання згоди на проведення робіт за проєктом капітальний ремонт фасаду та покрівлі адміністративної будівлі за адресою Повірки, 27, місто Харків, при умові внесення змін до фінансового плану на 2025 рік.
Да.
Колеги, пропоную проголосувати за дану пропозицію. Хто за?
За.
За. За.
За.
За.
Дякую, одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про проект розпорядження голови обласної ради про внесення змін до персонального складу комісії з припинення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний будинок номер 3 та шляхом реорганізації приєднання до комунального некомерційного підприємства «Берегиня». Будь ласка, Олена Михайлівна. Що тут у нас за зміни?
Шановні депутати, відповідно до рішення обласної ради від 27 червня 2024 року голові обласної ради доручено видавати розпорядження з питань зміни ліквідатора або внесення змін до складу ліквідаційної комісії. Тому це питання вже не виноситься на розгляд сесії обласної ради, а підготовлено відповідний проект розпорядження на підставі звернення голови комісії з припинення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний будинок дитини номер 3. У зв'язку з тим, що була звільнена Водолажська Тетяна Павлівна, і вона написала заяву, що вона не звільняється і не буде приймати участь у роботі комісії, тому головою комісії з припинення було запропоновано у нової редакції викласти персональний склад комісії з припинення, а саме вилучити з її складу Водолажську Тетяну Павлівну. Відповідний проект розпорядження на підставі рішення обласної ради від 27 червня 2024 року номер 883 підготовлений управлінням та винесено на розгляд комісії.
Так, дякую. Ну, зрозуміле питання. Колеги, є ще питання до доповідача? Немає. Тому ставлю на голосування. Пропоную погодити проект розпорядження голови обласної ради про внесення змін до персонального складу комісії з припинення комунального некомерційного підприємства «Обласний будинок дитини номер 3» шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства «Берегиня». Ставлю на голосування. Хто за? За.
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 За. Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання про інформування про потенційні об'єкти оренди, що можуть бути передані в оренду. Будь ласка, Олена Михайлівна. Потенційні, що можуть.
Шановні депутати, відповідно до положення про особливості та порядок передачі в оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області, затвердженого рішенням обласної ради від 15 жовтня 2020 року номер 1377, балансоутримувачі майна щорічно надають інформацію щодо потенційних об'єктів оренди з метою їх оприлюднення на сайті Харківської обласної ради. Тому управлінням зібрана і узагальнена ця інформація стосовно об'єктів потенційних, які можуть бути передані в оренду. І вона виноситься на розгляд комісії і при погодженні цих пропозицій буде розміщена на сайті обласної ради. Від комунального некомерційного підприємства «Обласний центр онкології» надійшла інформація щодо приміщень, які наразі не використовуються для здійснення статутної діяльності, можуть бути потенційними об'єктами оренди. Це перший поверх площею 34,4, місця спільного користування площею 17,1 метр квадратний, будівлі головного корпусу літера А2, що розташована за адресою міста Харків, вулиця Лісопарківська, 4. Та нежитлові приміщення першого поверху корисною площею 78,1 квадратний метр та місця спільного користування площею 39 квадратних метрів, будівлі радіологічного корпусу літера Р1, що розташована за адресою міста Харків, вулиця Лісопарківська, 4. Також від обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка» надійшла інформація щодо житлових приміщень першого поверху корисною площею 239,8 квадратних метрів та місця спільного користування площею 77,2 квадратних метра будівлі літера А1 за адресою провулок Ласківський, 12. Нежитлові приміщення першого поверху корисною площею 76,1 квадратний метр та місця спільного користування площею 18,3 квадратних метра в літері Г1 по провулку Ласківський, 12, міста Харків. Та нежитлове приміщення корисною площею 23,4 метра квадратних та місця спільного користування площею 3,51 метра квадратних в літері А1 в місті Чугуїв, вулиця Музейна, 14.
Третій пункт – це інформація комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна психіатрична лікарня номер 3 щодо нежитлових приміщень загальною площею 5019,9 метрів квадратних будівлі літера ЕЕ3, що розташована за адресою міста Харків, вулиця Академіка Павлова, 46. І комунального закладу комплексна дитяча юнацька спортивна школа ХТЗ Харківської обласної ради щодо нежитлових приміщень першого поверху корисною площею 59,9 метрів квадратних та місця спільного користування площею 5,4, другого поверху корисною площею 314,9 квадратних метрів та місця спільного користування 28,3 квадратних метра, будівлі літера А2 за адресою міста Харків, проспект Героїв Харкова, 246А. І нежитлових приміщень першого поверху загальною площею 73,2, будівлі літера Б2 з окремим входом, що розташована за адресою міста Харків, проспект Героїв Харкова, 244/1. Відповідно до пунктів 2.4 та 2.5 зазначеного положення з метою оприлюднення на офіційному сайті обласної ради інформація про потенційні об'єкти оренди виноситься на розгляд комісії.
Дякую. Колеги, є у вас питання до доповідача? Немає питань. Тоді пропоную погодити перелік потенційних об'єктів спільної власності територіальних громад, що можуть бути передані в оренду. Хто за дану пропозицію? За.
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 Дякую.
За. Рішення прийнято одноголосно. Колеги, переходимо до розгляду питання різне. У кого є які повідомлення, яка інформація? Колеги, я вам всім дуже вдячна за те, що ви так оперативно.
За.
Оперативно попрацювали, зібралися. Я думаю, дуже ми не будемо розслаблятися, бо у нас вже, я так розумію, планується скоро вже сесія, то до нових зустрічей. Я всім бажаю гарного, тихого дня і вже не лише сьогодні, а нехай він буде кожен день гарний і тихий.